Ці прекрасні люди десь приблизно вже влітку зрозуміли, що їхнім рейтингам хана. Вони не переобираємі. Ну, влади у них вже більше не буде. Ну, у випадку, якщо і коли в Україні буде влада.
Коли я сказав тобі це?
Ти був в моєму житті першим, хто це сказав, десь весна-зима.
Їм хана. І тому вони будуть чіплятися за владу, як останні криси. І оця історія з наскоком на медіа, ліквідація НАБУ САП, там же мало бути не просто ліквідація НАБУ САП, там людям мали вручати надумані підозри, вигадані по державному зраду, їх мали закривати в тюрму.
Слухай, ще не вечір. Вчора телеграм-канали писали, що вони зараз вивалять інформацію про російські сліди, які ведуть в НАБУ знову.
До чого я кажу, що ці пацани, понімаючи, що вони не можуть переобратися, можуть хитнутися в нормальний авторитаризм.
Да.
Ми вам тут, мать, Білорусь построїмо.
Так я ж кажу, це ж оце є на штиках страху ФСБУ і.
Да. Так оце ще не почалось. І зараз, мені здається, в голові у Зеленського визріває рішення. А що ж далі робити?